Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні ми поговоримо про те, що Україна наближається до впровадження суду присяжних. Система, що дає громадянам можливість впливати на прийняття рішень у судових справах. Законопроект 3843 вже ухвалено у першому читанні. І ця ініціатива обіцяє реформувати судову систему, зробивши її більш прозорою та справедливою. А та це так чи не так, ми дізнаємося нашого гостя, юриста Івана Карнауха. Івана, радий вітати.
Вітаю.
Я думаю, що було б актуально почати з такого запитання, чому саме зараз постало питання про запровадження суду присяжних в Україні?
Ну, насамперед, це частина реформ, які планувалися ще раніше, ще в 2019-2020 роках вже було подано картки цих законопроєктів, і ті, які 5 грудня були прийняті за основу, вони подавалися ще в 2020 році. Карантин здвинув ці строки, потім війна, повномасштабне вторгнення, і в зв'язку з цим не було можливості реалізовувати такі програми. Станом на зараз така потреба стала актуальна у зв'язку з необхідністю впровадження таких реформ з урахуванням міжнародного досвіду. Це одна із вимог, в тому числі міжнародних валютних фондів і організацій міжнародних, які запроваджують реформи в судовій системі.
Так. А що передбачає законопроект 3843 і як і чи змінить він судову систему?
Якщо такий законопроект буде прийнятий, то запроваджиться таке явище, як суди присяжних. Поясню простими словами, що це означає. На даний момент більшість справ, які розглядаються судами, ухвалюються одноособово професійними суддями. В деяких випадках, якщо це мова йдеться про апеляційні інстанції в цивільних справах або в кримінальних на всіх етапах, це приймається колегіально суддями у складі трьох професійних суддів. Запровадження системи, коли присяжні можуть впливати на рішення, воно зробить можливим розгляд таких справ не лише професійними суддями, а особами, які не мають юридичної освіти, які просто є громадянами, активістами, які зможуть безпосередньо реалізовувати своє право на здійснення правосуддя. І таке право, воно з самого початку було закріплено в Конституції. Зокрема, є стаття 124, 129, де закріплено, що громадяни України мають право на вчинення правосуддя, в тому числі через участь у суді присяжних.
Так, а як працює суд присяжних і чи є в міжнародній практиці такий приклад?
Так, в більшості розвинених країн є така практика, і історичний досвід показує, що запровадження такого інституту, як суди присяжних, воно робить судочинство більш демократичним. Адже є можливість приймати рішення не лише одноособово суддею, а з сторонніми людьми, які навіть не мають там просто юридичної освіти, але зацікавлені у житті, там, політичній активності тієї територіальної громади, де вони проживають.
Угу. А які справи будуть розглядатися за участю присяжних?
Якщо коротко, то в принципі зараз діє в обмеженій кількості суди присяжних. Вони зараз розглядають дуже звужену категорію справ. Якщо це йдеться мова про цивільне судочинство, то це справи, як правило, про усиновлення і справи про обмеження дієздатності цивільної особи, встановлення опіки, тобто це окреме провадження. На даний момент тільки ці категорії справ розглядаються у складі двох присяжних і одного професійного судді. І єдина категорія справ на даний момент, яка розглядається судами у складі суддів присяжних за участю трьох присяжних і одного і трьох, помиляюсь, професійних суддів, це якщо обвинувачення в кримінальному процесі здійснюється і передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Тобто це надтяжкі там злочини. І це не обов'язково, це може бути здійснено лише реалізовано через клопотання обвинуваченого. Якщо він виявляє таке бажання, то можуть. Якщо прийнять за основу такий законопроект, то ця категорія справ, вона розшириться і стане більш ширшою. І такі справи можуть розглядатися в першу за чергу. Це кримінальні справи, злочини середньої та тяжкості та тяжкі злочини. Якщо йдеться мова про цивільне судочинство, то це також буде розширена там категорія справ, які можуть бути там за клопотанням сторін розглядатися в такому форматі. І передбачається також збільшення кількості таких присяжних засідателів. Якщо зараз це 2 або 3 присяжних в рамках розгляду однієї справи, то запровадження за цим законопроектом передбачає 8 присяжних засідателей і головуючий професійний суддя, який є процесуальним керівником при розгляді таких справ.
Так, а як хто може стати присяжним і які є критерії відбору?
Є певні критерії, які прописані в законодавстві. Це особа повинна бути досягнути віку від 21 року, не мати, це принципово, не мати юридичної освіти, І проживати в межах територіальної одиниці, на яку буде розповсюджуватися юрисдикція того суду, в якій вона буде приймати участь. Є застереження осіб, які не можуть бути присяжними. Це особи, які засуджені або мають непогашені судимість, які мають психічні розлади, там перебувають на диспансерному обліку. І якщо ця особа подавала, наприклад, заявку на прийняття участі у такій програмі і не повідомила про ці обставини, які виключають її участь у таких, вона може бути виключена із списку присяжних засідателів вже, ну, в майбутньому, після того, як це стане відомо.
Так, як новий механізм вплине на довіру до судової системи? І чи вплине він взагалі?
Ну, передбачається, що це буде більш демократично, і що якщо особи, які проживають у межах територіальної одиниці, будуть мати змогу впливати на ухвалення рішень, це заохотить, перш за все, цікавитися життям цього регіону, буде збільшуватися довіра до винесених вироків, оскільки станом на зараз відчувається гостра, гостра проблема недовіри до системи правосуддя, яка виражається в тому, що не завжди інституція перегляду цих справ в апеляційних і в касаційних інстанціях може створити прецедент для перегляду таких рішень у разі, якщо вони там набули якогось суспільного резонансу, наприклад, і можуть бути питання до професійної компетентності тих суддів, які ухвалюють незаконні рішення, якщо вони там мають місце бути.
Так, і коли, за прогнозами, суд присяжних може запрацювати вже в Україні? Чи є якісь прогнози?
Прогнозів поки що таких конкретних немає. Ця реформа, вона передбачає дуже багато роботи і кроків в цьому напрямку. А навіть якщо його швидко приймуть за основу, цей законопроект, повинно пройти декілька, ну, мінімум півроку для того, щоб, по-перше, сформувати списки таких учасників там присяжних засідателей. По-друге, для того, щоб ввести лад в чинному законодавстві, адже це буде докорінно змінювати як систему матеріального права, так і норми процесуального законодавства. Крім цього, повинні створити ще інституції гарантії прав таких осіб, які за законодавством будуть прирівняні до професійних суддів, і відповідно до них не можуть бути застосовані засоби, наприклад, там, проведення обшуків, відкриття кримінальних проваджень, ну, тобто розповсюдження на таких осіб гарантій, на які розповсюджуються зараз професійні судді.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я щиро дякую за те, що ти завітав до нашої студії і що ми, як завжди, розібрали дуже актуальну та тему для наших телеглядачів. Щиро дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему суду присяжних в Україні. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.